Вітаю на нашому занятті.
Спочатку проговоримо ранкове зимове привітання. Доброго зимного ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги білим розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає. Бажаємо всім гарного дня!
Вітаю! Тема нашого заняття – місто чарівників. Пропоную послухати вірш «Малювала дівчинка місто». Малювала дівчинка місто, і було у місті тім тісно. Там спинались в небо будинки, і росли у парку ялинки. Поспішали діти у школу, починався матч із футболу. Там гукала мама до сина, і кудись звертала машина. І звисало плаття з балконів, і цвіли троянди червоні. Там гуляли голуби й діти у найкращому місті на світі. Лиш одна маленька людина йшла і чистила мандарини. Їла, чистила, знову їла, шкурку кинула, де схотіла, їла, чистила, розкидала. І раптом міста уже не стало. Все укрило сміття, так сумно.
Довелось викинути малюнок. Що ви запам'ятали з віршика? Що намалювала дівчинка? Так, будинки, машини, троянди, ялинку, плаття, навіть матч з футболу. А що ж сталося в кінці? Чому зникло місто? Тому що виникло дуже багато сміття. Тому що коли людина йшла і їла мандарини, вона викидала їх просто де схотіла. Ми з вами знаємо, що не можна смітити на вулиці, що для цього існують спеціальні баки, в які ми з вами не просто кидаємо сміття, а розподіляємо його на декілька видів для того, щоб наша планета була завжди чиста і усміхнена. Я пропоную вам сьогодні створити кожному власне чарівне місто, яке буде чисте, яскраве
і неповторне.
Для роботи нам потрібні ножиці, кольоровий папір, фломастери, клей. Спочатку робимо будиночок. Беремо папір прямокутної форми, невеликий за розміром, складаємо навпіл. Потім згори, трошки відступаючи, загинаємо ще раз. І далі з двох сторін також складаємо сторони до середини лінії згину.
А вже в кінці випрямляємо куточки наші, це буде дах нашого будинку. Подивіться уважно, як ми це робимо. З квадратного паперу так само викладаємо наш будиночок. Спочатку згинаємо папір навпіл, потім зверху згинаємо частинку паперу і так само все до лінії згину і випрямляємо куточки. Таких будиночків треба зробити декілька, різних за розміром і за кольором. Потім беремо фломастер і домальовуємо нашим будиночкам віконця і дверцята. А тепер будемо наклеювати наше чарівне місто. Беремо папір зеленого кольору, вирізаємо ось таке напівколо. Це буде галявина, на якому буде розташоване наше чарівне місто. Зайвий папір прибираємо. Ось так. Рівняємо, якщо це необхідно. Беремо клей, намащуємо і приклеїмо до аркуша паперу. Потім на нашу галявину приклеїмо і наші будиночки. Ось так. Всі будиночки вже приклеєні, але чогось нашому місту не вистачає. Давайте доклеїмо з вами ось таке яскраве чарівне сонечко. Тепер беремо фломастер і малюємо, що так, теплі промінці для нашого сонечка. Потім ми з вами домалюємо, що ще можемо домалювати. Вірно, можемо домалювати хмаринки, а також гарні яскраві квіточки. Ось таке місто чарівників вийшло у мене. Чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей! Бувайте!